Три вправи для дитини, які покращать вимову звуку Р. Дивіться та виконуйте разом зі мною. Одного разу маленька Оленка пішла у ліс, і там вона зустріла дивних друзів. На дереві сидів веселий дятел. Тук-тук-тук! Ой, в мене втомився дзьоб. Допоможи! Оленка почала швидко стукати язичком за верхніми зубами. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Ой, як гарно ти стукаєш, сказав дятел. Тепер я можу відпочити. Далі на галявині стояла конячка. Іго-го! Я хочу бігти, але я загубила свій цокіт. Покажи мені, як цокають копитця. Оленка присмоктала язичок до піднебіння і почала цокати. Конячка засміялась і побігла на випередки. Оце так швидкі копитця! А далі на стежці стояла маленька іграшкова машинка. Дрррр, я заглохла, заведи мене. Оленка почала заводити моторчик, сильно тремтіла язичком. Ди-ди-дрррр. Машинка ожила і поїхала. Дякую, тепер я найшвидша у світі. У кінці ліс наче засяяв. Усі друзі разом закричали. Разом з Оленкою ми знайшли наші голоси. А дівчинка сміялась. Тепер і мій язичок вміє робити рррр, як справжній моторчик. Хочете, щоб дитина говорила правильно вашою рідною мовою? Пишіть слово «урок» у коментарях та отримуйте пробне заняття із логопедом у нашій школі. І не забудьте зберегти це відео!